Привіт, собакіни. Добрий ранок. Привіт, собакіни, привіт. Ух ти, яка погодка у нас тут. Яка чудова погода. Собаки побіжали бігати. <laughs> Будемо як собаки бігати. Ранковий заряд. Треба віддати, стад... віддати стадіону. <laughs> Побіжали, побіжали, дружочки. Тільки не дуже швидко. Ти зі мною, да? Молодець. Молодець, песику. Все в порядку. Не один. Ми добіжали п'ять кругів. Фу, все, огонь. Всім здоров'я.